What's up, everybody? Що там улицы шепчуть? Короче, з того, що ви поняли, я так в Париж і не по... Проснувся я з бойовим настроєм, excuse me, у мене домашній настрой, але вечірком буду записувати відосик, я себе приведу в порядок, жара така, що капець. Короче, я проснувся, що хаванув смачно, думаю, ляжу, приляжу на полчасика. Короче, так приліг, що десь часа в 2 я проснувся. То понятно, що вже рішив нікуди не поїду, поубираю сейчас в машинке, сделаю хорошу тренировочку, сделаю вкусный чайчик на вечір. Приведу себе в порядок і запишу вам відосик. Там мені багато ви не насипали вопросиків, хоча вас просив насипати вопросиків, але ви не насипали. Але є хороших два вопросика, і якраз мені їх достатньо хватить дати на них відповідь. А для тих, хто бачить мене перший раз, бо я вам говорю про вопросики, а оказується ж, люди мені пишуть замічання, буває не дуже у ввічливій формі, ти хто такий. Я <laughs> зараз я так виглядаю, але я собственник транспортної компанії в Польщі. Я працюю на себе, у мене три своїх машинки. Ми з жіночкою ведемо вместе фірму. Вона у мене займається спедицією, я займаюся всім остальним, якщо що вдруг. Зайдіть на каналчик, подивіться мої відосики і поймете, хто я і що я. Якщо вас щось інтересує, быстренько можете тут задати мені вопросики, тому що десь через часика 4, я думаю, сяду записувати відосик, відповіді на питання, вкус аромата. Поки мені що, музичку накрутим погромче, в промочке я нікому не мішаю і займаємося уборочкою.